Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Євросоюз готує розширення санкційних списків осіб та організацій, які сприяють загостренню конфлікту на українському сході, і одночасно мирний план. Компенсації на роботи із теплоефективності будинків для ОСББ можуть сягати 40%. ЄС субсидує український уряд на ці відшкодування. Академічна Польща для 550 українських студентів. Саме стільки стипендій пропонує польський уряд. Як скористатися нагодою? Канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Олланд вдалися до термінових візитів до Києва та Москви для обговорення нових ініціатив для досягнення миру в Україні. Напередодні європейські лідери отримали новий мирний план від президента Росії Володимира Путіна і підготували свої пропозиції у відповідь. Переговори на рівні лідерів держав відбулися після загострення військових дій на Донбасі, де тривають обстріли житлових масивів, є втрати серед мирного населення. Припинити вогонь та вивести громадян із зони конфлікту, зокрема з району Дебальцевого, закликала глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Дипломат приєдналася до заяви ОБСЄ про необхідність негайного встановлення тимчасового перемир'я в цьому районі щонайменше на 3 дні.
Західні лідери прилетіли до Києва лише на кілька годин. Тристороння зустріч тет-а-тет на Банковій завершилася без спільної заяви. Наступний етап переговорів запланований у Кремлі. Подробиці нового мирного плану не розголошуються. Лише із заяв президента Франції відомо, що нові ініціативи базуватимуться на територіальній цілісності України. За кілька днів до цієї зустрічі були зірвані мирні переговори у Мінську, а на Донбасі активізувалися бойові дії. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр назвав це новим рівнем цинізму бойовиків. У Києві ж кажуть, це очікувана стратегія Кремля.
Росія намагається піднімати ставки на цих переговорах, тому кожна ініціатива такого переговорного процесу, це, як правило, воно пов'язано з активізацією дій бойовиків.
У Євросоюзі продовжують наполягати, що мінські домовленості залишаються основою для досягнення миру на Донбасі, оскільки документ був підписаний не лише Україною та Росією, але й сепаратистами, нагадують у Берліні.
Переговорний процес іще не провалився, але й не дає позитивні результати так швидко, як ми би хотіли. Ситуація в Україні значно загострилась, але не можна припиняти спроб дипломатичного розв'язання конфлікту.
Нові повідомлення про постачання російської зброї та найманців на схід України з новою силою відродили дискусію серед західних партнерів Києва, чи варто підтримувати Україну зброєю. Прибічники цієї ідеї країни Балтії та Сполучені Штати переконані, російський президент веде подвійну гру і сприяє посиленню збройного протистояння. А в такій ситуації лише дипломатичних підходів замало. Противники озброєння України, здебільшого країни Західної Європи, непокояться, поставки зброї не принесуть миру, а лише посилять конфлікт.
Кожна країна має свої інтереси, і сприйняття загроз, воно також суттєво відрізняється від надзвичайно багатьох факторів, в тому числі географічні фактори, якісь історичні фактори. Німеччина, як ми знаємо, вона після Другої світової війни займала досить пацифічну таку позицію. От вони дуже бояться якоїсь нової війни.
Нові ризики для цілісної позиції Євросоюзу пов'язані також з політичним популізмом. В Угорщині, Греції, Болгарії до влади прийшли партії, які не підтримують політику ЄС щодо Росії. В Угорщині тисячі мітингувальників закликали канцлера Німеччини Ангелу Меркель вплинути на прем'єр-міністра Віктора Орбана. Меркель відвідала Будапешт за 2 тижні до візиту російського президента, анонсованого 17 лютого. Греція – ще одна країна ЄС, яка виступила проти тиску на Росію. Балансуючи на межі банкрутства, Афіни відмовляються від суворої економічної політики ЄС і не виключають, що звернуться за черговими кредитами до Москви.
На самом деле верх берут или правые, или левые течения, которыми пытается воспользоваться Россия. Такие возможности у нее есть. У нее есть большой кошелек, который под названием «Газпром», который финансирует все эти вещи. Эти риски Путин создавать умеет, и очень хорошо умеет. И пользоваться им он умеет. Нагнетать обстановку и пользоваться этой новой обстановкой. Это новые правила игры.
Грецька делегація вже продемонструвала лояльність до Москви під час обговорення чергових санкцій для стримання російської агресії.
Нам не подобається розкол між Євросоюзом і Росією, тому ми даємо ЄС останній шанс на політичну дискусію.
We don't like the rift between European Union and Russia, that we will give a last chance while we accept the already existing sanctions.
Ми не проти санкцій взагалі, ми проти запровадження нових санкцій саме сьогодні.
Європейським дипломатам усе ж таки вдалося дійти згоди. Санкції проти Росії продовжать ще на півроку і розширять список осіб, пов'язаних із сепаратистами. Нині обговорюються імена та назви компаній, на які поширюватиметься візова заборона і замороження активів. Остаточний перелік мають затвердити 9 лютого на засіданні міністрів закордонних справ ЄС.
Ми зберегли нашу єдину позицію і продемонстрували, що ЄС готовий ухвалити додаткові заходи у найближчі дні, в тому випадку, якщо ситуація не просто не покращиться, але й погіршиться, як це відбувалося за останні дні.
Тим часом Брюссель допомагатиме Києву налагодити більш ефективну роботу силовиків – міліції, Нацгвардії, СБУ та прикордонної служби. Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та ЄС про статус консультативної місії з реформування сектору цивільної безпеки. Місія, бюджет якої перевищує 13 мільйонів євро, працюватиме в Україні 2 роки і фінансуватиметься коштом Євросоюзу.
Євросоюз затвердив квоти на пільгове ввезення українського зерна на рівні минулого року. Ці обсяги можуть іще збільшити, як це було у попередні роки, припускають учасники ринку. Нині у Європі підвищений попит на українське збіжжя, особливо кукурудзу. Безмитні квоти на цю товарну групу імпортери вичерпали в рекордний термін усього за тиждень. Зернотрейдери пояснюють такі тенденції зростанням потреб на світових продовольчих ринках.
Основна частина українського зерна експортується через глибоководні порти Чорного моря. Щороку тут можуть відвантажувати до 40 мільйонів тонн зерна. Експорт збіжжя приносить валютну виручку і особливо вигідний після девальвації гривні. Брак ресурсів також стимулює аграріїв продавати запаси, для тривалого зберігання яких потрібні додаткові елеватори та опалення. Торік Україна стала третім у світі експортером зерна після Сполучених Штатів та Євросоюзу. Не менші сподівання і цього маркетингового року.
Не все любят это слово «рекорд», я не знаю, почему не любят, но мы в этом году установим рекорд по экспорту зерна. Ориентировочно Украина может экспортировать порядка 37 миллионов тонн. Мы уже сделали хороший экспорт, вы знаете, в районе 21 миллиона тонн. За первое полугодие это рекорд за все годы независимости.
Найбільший покупець українського зерна – Євросоюз. Туди стабільно відвантажують третину вітчизняного експорту. Попит на фуражне зерно, а найбільше кукурудзу, зростає щороку. У 2014-му Єврокомісія удвічі розширила квоти на безмитне ввезення українського зерна, а у 2015-му відкрила пільгові квоти на рівні торішніх. Таким чином, Україна до 31 грудня 2015-го може завозити до ЄС безмитно 950 тисяч тонн пшениці, 400 тисяч тонн кукурудзи, 250 тисяч тонн ячменю. Як роз'яснюють трейдери, обсяги квот та рівень мит на поставки зерна диктує ринок.
В Европе существуют определенные правила торговли, и могу сказать, что там ручного вмешательства минимум. Так, есть сумма всех цен на фуражные зерновые, если она опускается ниже определенной планки, автоматически вводится пошлина первого размера, если еще ниже — пошлина второго размера.
Могу сказать, на тот товар, который мы экспортируем из Украины в Европу, в частности зерно, то мы не засыпаем пошлины, мы беспошлинно его ввозим, даже без всяких квот.
Щоби зняти застереження, що надмірний експорт збіжжя може спровокувати дефіцит на внутрішньому ринку, зернотрейдери разом із Міністерством агрополітики підписали меморандум. У документі обсяги та графік експорту продовольчого зерна до 1 липня цього року. Це спроба збалансувати зовнішні поставки з урахуванням конфлікту на Сході та результатами пересівів озимих.
Основна мета, перш за все, це забезпечити прогнозованість і прозорість зернового ринку, перш за все, з точки зору експорту і в тому числі з точки зору гарантування продуктової безпеки. Наше бажання і загальне бажання ринку – це працювати планово, це не вдаватися до будь-яких там непопулярних обмежень.
В уряді визнають, спад експорту українського металу частково може компенсувати агросектор. Нині сільгоспвиробництво забезпечує 10% ВВП. І саме тут заплановані основні реформаторські кроки з дерегуляції бізнесу, насамперед у торгівлі зерном. Міністерство економіки має намір врегулювати видачу карантинних та фітосанітарних сертифікатів за європейським прикладом.
В Евросоюзе карантинная зона – это весь Европейский Союз. Конечно, мы это отменяем. Бизнесу аграрному даем обратно около миллиарда гривен, а то и больше, по подсчетам экспертов. Второе. Фитосанитарные, значит, сертификаты в порту. Это выдавалось в течение 5 дней. В таких странах, как Дания, выдается в течение 2 часов.
Поки що Україна відстає і за ефективністю використання своїх чорноземів. Наприклад, у європейських аграрних країнах, таких як Франція, фактор погоди зведений до мінімуму. Тут використовують прогресивні технології, якісні добрива та посівні матеріали. І врожайність тієї ж пшениці у них вдвічі більша.
Мы выращиваем более 23 миллионов тонн пшеницы, при этом наша средняя урожайность по Украине около 3 тонн с 1 гектара. Если взять, например, французскую урожайность, это на уровне 7 тонн с 1 гектара.
Зерновий потенціал України цікавий для іноземних інвесторів, констатують у Європейській бізнес-асоціації. Тут впевнені, капітал надходитиме як через Європейський банк реконструкції і розвитку, так і через приватні компанії. Вітчизняні ж аграрії, збільшивши експорт зерна, зможуть залучити гроші для розвитку переробки сировини і виробництва продукції з високою доданою вартістю.
До 2020 року Україна має перейти на європейські технічні стандарти. Цього вимагає угода про асоціацію з ЄС. У такий спосіб зникнуть технічні бар'єри у торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Ці процедури зроблять можливим взаємне визнання сертифікатів якості з боку ЄС та України.
Експерти прогнозують, що після того, як зникне потреба у додаткових перевірках, імпортні товари подешевшають. Для того, щоб утілити це в життя, Київ має адаптувати понад 4 сотні європейських стандартів.
Україні європейські стандарти та технічні регламенти. Щоб Верховна Рада проголосувала за зміни, промисловці чекали 5 років. Нове скликання, зрештою, ухвалило закони про стандартизацію, метрологію і технічні регламенти. Попереду адаптація стандартів до кожної групи товарів. Поки усі норми не ухвалені, щоб отримати сертифікати, виробники змушені проходити кільканадцять установ. Бюрократична тяганина розтягує цю процедуру на роки. Часом вони дублюються або навіть виключають одну одну.
Що на один той самий вид по 2, 3, 4 технічні регламенти. Це абсурд. З інвестиційної точки зору, з регуляторної, це абсурд. Нарешті, може, це зрозуміє і почнеться зачистка регуляторного поля і певна дерегуляція.
Адаптувати українську модель до європейської вимагає і угода про асоціацію з ЄС. У самому документі містяться підказки. Зокрема, у додатку 3 до угоди розроблений графік впровадження технічних стандартів для окремих груп промислових товарів. Там таки зазначений і термін виконання робіт – від року до 5. За цей час на європейські рейки має перейти і технічна інфраструктура. Йдеться про лабораторії та контролюючі органи. Нині європейським вимогам відповідає лише чверть організацій.
Зараз їм дуже важко конкурувати з конторами там рога і копита, да, які просто займаються продажем папірців, які називаються сертифікатами. Так? От, а при цьому нічого не випробовують, нічого не контролюють, просто торгують, ну, папірцями, які дозволяють вивести продукцію на ринок. Такий підхід в Європі абсолютно є неприйнятним. І для нормальної інфраструктури, яка ще є в Україні, це є другий шанс і друге дихання.
Вдихнути на повні груди усім гравцям ринку промислових товарів дала можливість Верховна Рада, ухваливши тріаду законів. Тепер їхня імплементація в руках чиновників. Утім, у владних кабінетах з цим не поспішають. До 2020 року Україна має схвалити майже 4,5 тисячі європейських стандартів. Нині ухвалена лише третина. Коментувати адаптацію вітчизняних стандартів до європейських вимог у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі погодилися лише у письмовій формі. На запит П'ятого каналу повідомили наступне.
Програмою діяльності Кабінету міністрів України передбачено ухвалення у 2015 році щонайменше 1500 національних стандартів, гармонізованих зі стандартами ЄС. 2015 року планується розроблення та ухвалення 704 стандартів методом перекладу. Також планується ухвалення близько тисячі міжнародних та європейських стандартів як національних методом підтвердження мовою оригіналу.
У тому ж таки міністерстві визначили 4 пріоритетні сектори промисловості. Це низьковольтне обладнання, електромагнітна сумісність, машини і устаткування, прості посудини високого тиску. Саме тут першочергово планують укласти угоду про взаємне визнання сертифікатів.
А наші стандарти взагалі ніхто в світі не визнає. А ми заставляємо їх проходити процедуру, щоб їхні стандарти перевіряли наші органи, які взагалі ніде не визнаються в світі. Відповідно, вони не будуть тепер Проходити таку перевірку і не будуть тратити на це коштів. Відповідно, вони там трошечки, чуть-чуть, не дуже сильно, але імпорт здешевшає.
Торік експорт промислових товарів уже збільшився на 1%, підрахували у профільному міністерстві. Підвищення взаємної сумісності відповідних систем України та ЄС – це крок до усунення технічних бар'єрів у торгівлі. Керівник проєкту від ЄС, що нині опікується цим питанням, Стефанос Іокімідіс, каже, завдяки міжнародній співпраці вдалося ухвалити вже 7 законопроєктів. Цього достатньо, щоб розпочати зміни на практиці.
Закриття російського ринку і відкриття європейського для українських виробників – це вже питання не просто диверсифікації ринків, а питання виживання. І незважаючи на весь опір, це напрям, у якому все ж таки треба рухатися. І насправді існує багато позитивних прикладів країн у Європі, які мали схожу інфраструктуру і проблеми. Насамперед це Польща, що впоралася з усіма проблемами і вже відіграє значну роль у ЄС.
Дізнатися більше інформації можна на сайті цього проекту ЄС. Там також готові надати додаткову інформацію. Для цього діє інтерактивна сторінка, де можна поставити запитання експерту. Від усунення технічних перешкод виграють і споживачі. Це можливість вибрати ширший асортимент імпортної продукції за нижчими цінами. Натомість вітчизняні виробники отримують ринок у півмільярда споживачів. Європейські стандарти також визнають і решта країн світу – Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. Тому новими ринками збуту потенційно можуть бути і Сполучені Штати, і Канада, і Австралія, Японія та Нова Зеландія.
Лічильники на тепло і воду, склопакети для вікон та інше обладнання. Придбати це і якісно утеплити свої домівки зі значною знижкою невдовзі зможуть члени об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У агентстві із держенергоефективності розробили проект, за яким держава компенсує до 40% суми кредиту для ОСББ на енергоефективне обладнання та матеріали. Кошти на таке відшкодування для власників багатоквартирних будинків надає Євросоюз.
Пліснява на вікнах, сирість на стінах – такі неприємні сюрпризи у квартирі цієї господині. Людмила розповідає, купила житло у новобудові. Утім, будинок утеплений був зсередини, а не зовні. Тож взимку у квартирі було холодно. Минулої осені мешканці утеплили фасади будинку. Результат відчули вже на початку зими.
Були стіни дуже холодні і продувалося воно вітром. В іншій кімнаті також таке саме в нас було, але якби ми там утеплили стіну і, ну, якби зразу відчувала, що це вже, ну, зовсім друга кімната.
Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у Бучі ділиться досвідом. Мешканці свідомо вдалися до енергозбереження. З кожної квартири лише за утеплення однієї з кімнат кожен власник квартири в цьому будинку заплатив трохи більше 6 тисяч гривень. Завдяки утепленню температура в квартирах підвищилась на 5 градусів. Тож хоч і помилка забудовника з'їла відчутну частину сімейного бюджету кожної з родин, в підсумку мешканці залишилися задоволені.
Прохолодно було, і вітер дув в швах. А зараз тепліше.
Щоби самостійно вирішити проблему холодного будинку, члени ОСББ самі знайшли виконавця робіт. Той навіть погодився на невелику знижку. А от мешканцям хрущовки навпроти пощастило менше. Утеплювати квартири кожен з мешканців взявся окремо. Від цього постраждав зовнішній вигляд будинку. Утеплені фасади грають кольорами веселки. Голова ОСББ переконана, держава має допомагати людям в утепленні власного житла.
Я знаю пример европейских стран, в частности Венгрии. Я была там, и нам показывали микрорайон, который утеплялся за счет трех сторон: государства, государственного бюджета, местного бюджета города, в котором это происходило, и именно жильцов. За счет того, что расходы бились на три стороны, соответственно, утеплялось это целыми микрорайонами.
Механізм компенсації витрат населення на заходи з утеплення вже розробили в Національному агентстві з енергоефективності. Завдяки фінансуванню Європейським Союзом проєктів з енергозбереження членам ОСББ пропонують відшкодування державою 40% від суми кредиту на енергоефективне обладнання та матеріали. Підтримка надаватиметься на придбання енергозберігаючих двокамерних склопакетів для вікон, індивідуальних теплових пунктів, засобів обліку тепла і води та модернізацію систем освітлення у місцях загального користування.
І що стосується ОСББ і житлово-будівельних кооперативів, то наша пропозиція відшкодовувати 40% суми кредитів теж на придбання енергоефективних матеріалів та обладнання. Ми з Європейською комісією зараз дуже активно співпрацюємо. Буквально в кінці 2014 року нами була прийнята постанова про національний план дій з відновлювальної енергетики до 2020 року, яка передбачає фінансування проєктів з відновлювальної енергетики з залученням європейських коштів в загальному обсязі на 15 мільярдів євро.
У Держенергоефективності вважають, окрім надання співфінансування для підвищення енергоефективності в будівлях, проект сприятиме також збільшенню кількості ОСББ в країні. Ця ідея розроблена на рівні проекту постанови уряду і проходить погодження з органами місцевої влади. Водночас члени ОСББ зазначають, за умов коливання валютного ринку та здешевлення гривні не всі мешканці багатоквартирних будинків готові брати позики у банку. Тож розробники проекту мають запропонувати дійсно робочий і безпечний механізм впровадження заходів з енергоефективності.
550 стипендій від польського уряду отримують українські студенти. Сотня із них уже розпочали семестр в університетах. Восени про цю домовленість оголосили керівники Міністерства освіти обох держав. Польща в такий спосіб намагається підтримати українських освітян у часи збройного протистояння на Сході. Додаткові переваги на отримання стипендій мають мешканці окупованого Криму та Східної України. Переможців програми визначатиме польське журі. Серед основних критеріїв – міцні знання і сильна мотивація.
Польський Еразмус для України. Виборювати стипендію на навчання за кордоном. До Києва з'їхались понад 500 аплікантів. За 3 тижні журі отримало майже 1000 заявок. Тепер попереду 4 дні співбесід. Вимоги до претендентів уже традиційні, гарні успіхи у навчанні. І, звичайно ж, переконати журі за допомогою мотиваційного листа.
Мы хотели бы знать, какие мотивации принимания участия в такой программе, как польский Erasmus. Много людей приезжает издалека, из Мариуполя, например. Я помню девушку и мальчика, которые 19 часов ехали.
Нині тут студенти зі всієї України. Утім, перевагу мають мешканці окупованого Криму та східних територій, де тривають бойові дії. Через це вимоги конкурсу дещо спростили. Приміром, знання мов нині не обов'язкова умова. І польську, і англійську учасники вивчать на спеціальних курсах.
Да, хотела, но у меня есть слабости в языковой структуре, поэтому вот Польша, я считаю, что я смогу себя реализовать. Язык доступен, в принципе.
Вивчати польську Варвара почала самостійно місяць тому. Паралельно з цим дізналася і про польські університети. Дівчину, яка, до речі, вже працює економістом, зацікавили закордонні так звані інкубатори ідей. Каже, вже підготувала пропозиції. Це її головний козир у боротьбі за стипендію.
Там вы создаете свою идею, возможно, потом подключается руководство университета, и потом вместе с руководителем вы реализуете свои проекты.
Варшава, Вроцлав, Краків, Гданськ, Люблін, Цещин, Познань. Загалом майже 100 університетів у Польщі готові прийняти українських студентів. Програма розрахована на 550 спудеїв. З них уже 100 навчаються за кордоном. Це передусім мешканці Криму та Сходу.
Це наймасштабніша стипендійна програма в історії польської освіти, можна так сказати, що за дуже короткий період дуже багато стипендій. Це дуже коштовна програма, кільканадцять мільйонів злотих. Думаю, що як ця програма нам вийде, а все виглядає на те, що ми маємо з вузів вже інформацію, що задоволені студенти хороші.
Польський Еразмус для України – це результат роботи українських дипломатів і освітян. Восени два профільних міністерства домовилися про реалізацію цієї програми. І от вже в березні 400 студентів і ще 50 аспірантів продовжать навчання у закордонних закладах. Від польського уряду також отримують і стипендії до майже 6 тисяч гривень на місяць. Утім, зиски обопільні, кажуть польські освітяни.
Система высшего образования, она тем лучше, чем уровень интернационализации выше. И благодаря тому, что к нам приедет примерно 500 студентов из Украины, но это будет для наших вузов тоже в пользу.
За останні 4 роки кількість українських студентів, що навчаються в Польщі, зросла майже уп'ятеро. Нині це близько 13 тисяч спудеїв, найбільше серед іноземців.
Якість так мобільності потрібно підвищувати і посилювати, і тому 450, ну, 550 стипендій – це, ну, величезний внесок в розвиток мобільності України. Знову ж таки, це дасть можливість не лише нашим студентам вчитись там, а також нашим університетам потім Вчитися, як правильно перезараховувати кредити, які вони там отримали.
Україна вже 20 років активний користувач освітніх програм від Європейського Союзу. Найбільше «Erasmus+. Паралельно вітчизняне міністерство освіти шукає і партнерів серед окремих європейських країн. Крім Польщі, нині вже відгукнулися Угорщина та Чехія. У Китаї заявляють, що готові прийняти 100 українських студентів.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.